Швидка розпаковка. Коротше, я буду пекти пляцка і затарився різними желе. Пригодяться. Такі от апельсинові, лимонних п'ять штук і якесь одне персикове. Коротше, мрія наші, а ці польські. Згущувачі до сметани десять і вісім гривень. Цукрова пудра така доктор Откер по двадцять одній гривні. Галяретки двадцять два, двадцять один і двадцять чотири. Соус тартар. Зараз я буду знімати мойву смачну, смажену до мойви. Хлібчик такий і, звичайно, такий, такий п'ятдесят вісім гривень. Подорожчав, до речі, на майже десятку. І собі таку от копчену оселедця. І, коротше, і того на чотириста сімдесят гривень закупів. Всім гарного дня, слава Україні, а я пішов смажити мойву.